Отці, учасники круглого столу, шановні студенти, Христос Воскрес! Не маючи державності під владою Речі Посполитої, українці відстоювали свою національну ідентичність завдяки спорудженню православних храмів та заснуванню церковно-освітніх братств з їхніми школами. Будуючи нові і відновлюючи старі храми, українське суспільство XVII століття воскрешало із небуття славу князівської країни, що надихала його на боротьбу з окупантами. Саме одним з найбільших таких подвижників будівничих української історії це був митрополит Петро Могила. Будучи з молоду... Сергій, зупинись, зупинись. Будучи з молоду ще під час навчання, він мав можливість бачити оригінальні типи церковних споруд. І оцю власну освіту і ці враження, набуті з молоду, він вповні використовував, перебуваючи в Україні, оскільки був переконаний, що брак освіти духовенства і молоді шкодить православ'ю. І єдиним дієвим засобом виправлення цього вважав, що перенесення в Україну, виправлення цього вважав тільки перенесення в Україну західної науки. Тому, борючись за православ'я в Україні, він водночас підтримував добрі стосунки з католицьким духовенством, як і вже зазначав отець Станіслав, широко впроваджував досвід католиків у світі, мистецтві, реформуванні українського православ'я. Якщо можна, на перше зображення. Власне, це була перша збудована ним церква, це церква Борисоглібська Братського Богоявленського монастиря на Подолі. Її будівництво було замовлене заснуванням у ньому 1632 року Києво-Могилянського колегіуму. Це була споруда з двоповерховим прямокутним у плані об'ємом і з двосхилим дахом. Трикутний західний фронт об'єму прикрашав рельєф із зображенням всевидячого ока в сяйві. Зі сходу до заходу пізніше до споруди були прибудовані притвор та апсиди, і, власне, на 1703 рік споруда мала такий вигляд, як ми бачимо на цьому зображенні. Так як в ближніх печерах Києво-Печерського монастиря зберігалося багато мощей святих, і маючи бажання канонізувати ці мощі, Петро Могила вирішує побудувати Хрестовоздвиженську церкву на ближніх печерах. Як ми бачимо на цьому малюнку Абрагама ван Вестерфальда 1651 року, ця церква, ну, тут на цій церкві зображено маківку над вівтарною частиною, відкриту галерею навколо центральної частини храму, трикутний фронт над західним фасадом, оздоблений ренесансним орнаментом. Будуючи нові святині, Петро Могила багато сили і коштів витрачав на оновлення поруйнованих у різні часи або запустілих давніх храмів. Він звертався за пожертвами до тогочасних можновладців, гетьманів, ігуменів, підлеглих йому монастирів, до братств, намагаючись зберегти стародавні храми як частину давньої української історії. Власне, ставши митрополитом 1632 року, перше своє завдання, яке зробив митрополит Петро, це те, що він відібрав Святу Софію в уніатів, яка була у напівзруйнованому стані. Він влаштував там чоловічий монастир і розпочав відновлювальні роботи, які тривали до його смерті. У передмові до трактату «Перспектива» Касіяна Саковича Ми знаходимо: «Узяв отець Петро Могила Святу Софію в Києві багато століть перед тим опущену, а в даний час так її відновив, що від усіх дістав похвалу. Також відбудовує монастирі, засновує школи і багато робить добра і в інтересах свого народу». До відновлення собору Святої Софії, якого ми бачимо зараз на зображенні, Петро Могила залучав також італійського архітектора Октавіо Манічіні.
Так, трошки нічний відповідно до того, і красиві фрески ставити та скульптури.
Споруда була частково відремонтованою, основним будівельним матеріалом слугувала цегла і вапняно-піщаний розчин. Стіни не отиньковувалися, і внаслідок нерівномірності випалювання цеглини мали різні відтінки від темно-червоного до світло-жовтого.
Я дуже думаю, що більше не
Письменник Павло Алепський був у захваті від відреставрованої Софії, і він писав: «Людському розумінню не сила її охопити. Такі різноманітні барви її мозаїк, такі їх сполуки, такий симетричний розклад її будови, така безліч високих колон, такі високі її бані. Подібної церкви, як Святої Софії, в Києві ніде немає, крім її одноіменниці в Царгороді». Навколо собору Петро Могила також спорудив дерев'яні монастирські будівлі, а всю територію було обнесено високою дерев'яною огорожею. Крім того, Петро Могила також і встановив і виготовив іконостас, краса якого також вразила Павла Алепського, який писав: «Глядач з дива не сходить на нього дивлячись, ніхто не має сили його описати, такі гарні різноманітні його різьби і позолота». Певних змін також і зазнав Успенський собор Києво-Печерського монастиря. Найдавніше його зображення ми бачимо на гравюрі Тимофія Петровича до титулу книги «Бесіди Івана Золотоустого на 14 послань святого апостола Павла», де його відтворено у первісному вигляді по 6 століттях після побудови. В київському літописі від 1613 року знаходимо про те, що Успенський собор зазнав ремонту, і вже такий післяремонтний вигляд собору, особливо західний фасад собору, найкраще подано на малюнку гравера Афанасія Долавського видання «Пречесні акафісти» 1677 року. Наступний храм, який відновив Петро Могила, це була Десятинна церква Святої Богородиці, яку збудував Володимир Великий у 991-996 роках. Ця грандіозна споруда, що зазнала руйнації 1240-х років під час монголо-татарської навали, на той час перетворилася на румовище, але митрополит, розуміючи значення храму в історичній пам'яті киян, наказав викопати рештки церкви, тобто здійснив розкопки і реставраційні роботи. Італійський архітектор Октавіо Манчіні розчистив руїни, використовував рештки старих стін південно-західного кута храму і звів невелику прямокутну з гранчастою апсидою церковку, поділену на дві частини.
Із заходу він прибудував дерев'яний притвор із дзвіницею. Середня частина була значно вища і мала вигляд вежі з чотирисхилим дахом. Власне, такий вигляд і воно мало на цій літографії. В ті самі приблизно роки Петро Могила відбудував з руїн Трьохсвятительську церкву і передав її Київському братству. Як свідчить акварель Федора Сумцова 1843 року, це був однобанний хрещатий у плані храм із восьмигранною баною з маленькою маківкою. Стояв він неподалік сучасного фунікулера. І ще одна церква, яка була відновлена за Петра Могили, це була церква Спаса на Берестовому. Петро Могила був переконаний в тому, що це була перша церква, мурована церква, яку збудував князь Володимир, і тому вважав за необхідне її відбудувати. Він наказав розібрати рештки і натомість збудувати три нави з конхами зі сходу і заходу і перебудувати дерев'яний притвор. У споруді вдало поєднано риси давньоукраїнської архітектури, ренесансу та бароко, що разом дають враження злагодженого архітектурного ансамблю, екстер'єр якого підпорядковано внутрішнім сакральним завданням інтер'єру з чудовими монументальними розписами. Ну і наступній фотографії видно такий вже більш сучасний вигляд цього собору, цієї церкви. Отже, протягом майже 20 років свого перебування в Києві митрополит Київський Петро Могила був гідним продовжувачем будівничої традиції давньоруської держави. Діяльність його як будівничого храмів, організатора освіти і засновника Київського колегіуму з європейської системи навчання, а також як діяча в галузі літератури, книгодрукування і теології сприяла утвердженню слави Києва як головного міста України, так і слави самої України. Дякую.